Якщо ти зараз хвилюєшся через гроші, то це відео саме для тебе, і зараз я покажу, як змінити цю ситуацію завдяки одному простому реченню, яке ти можеш повторювати кожен день. Я знаю, про що говорю, бо сама там була, і зараз час дуже великої невизначеності, і коли постійно все зростає, ти маєш мати все про запас, і в такий час ти можеш опинитись в стані паніки. Але є спосіб, як повернути себе до рівноваги, заспокоїти нервову систему і навіть змінити свою реальність завдяки одній простій річі. Зверни увагу, якщо зараз ти дивишся це відео, це значить, ти живий, правильно? І якщо ти живий, це доказ того, що в минулому ти якось справлялась. Правильно? Незважаючи на найгірші обставини, з тобою все було в порядку, і зараз ти тут. А тепер здогадайся, що це означає. У майбутньому з тобою також все буде у порядку. Тож, коли ти відчуваєш стрес через гроші, через те, що вартість життя зростає і все здається неконтрольованим, пам'ятай і повторюй ці фрази. Зі мною все в порядку. І в майбутньому все також буде в порядку. Бо я вмію справлятись з будь-якими ситуаціями.